Вітаю вас! Тут мій польський знайомий, є в мене такий дуже-дуже добрий знайомий, давно ми з ним. Він мені час від часу присилає, ну, посилання на польське видання. І от мені прислав посилання на, ну, польський засоб масової інформації. На статтю. Я її прочитав, знаєте, от, читав, много сміявся. <laughs> Сейчас поясню. Ну, дивіться, е, стаття.
Ви запитуєте, навіщо вам бути спонсором мого ютюб каналу? Це дуже просто. Щоб дивитися цікаві і познавальні, ексклюзивні відео лише для спонсорів. Крім того, щоб ваші коментарі були завжди в тренді, щоб ви могли задавати цікаві запитання, можливо навіть каверсні, і отримувати оперативну відповідь. Так що ставайте спонсором мого каналу.
Стаття польське видання, написано так, знаєте, ну, по-польськи. Значить, дивіться, який нюанс. Е, коли дійсно, ну, дуже частина українців приїхала в Польщу, ну, ви самі знаєте, біженці, та й не тільки біженці, то дійсно мало місце, що наші українські там бізнесмени почали відкривати компанії. І згідно от, статистичних даних, я не знаю, як вони рахували, але, ну, я так розумію, якась статистика все-таки існує. Вони порахували, що влітку серед е, нових компаній, які відкрилися в Польщі, вісім відсотків це були громадяни України. Тобто, ну, да, не сто, не триста, але вісім відсотків це теж немало. Ну, ви ж розумієте, що основна маса, звичайно, відкривають поляки, це логічно. Але вісім відсотків, так сказати, українців це теж немало. Ну, відповідно, скажімо, от зростання, український бізнес і так далі. А тепер, <laughs> да я говорю, ну це просто сміх. Наші хлопці почали активно закриватися. Скандали такі. Чому? А та якраз статті це пише. Там, ну, я так розумію, ну, журналісти поспілкувалися з нашими бізнесменами, ну і з польськими. І, ну, стаття написана, ну, как би про польське. Розумієте, вона дійсно, вона, так скажемо, ну, критикує, даже, <laughs> критикує зразу. Але дійсно, ну просто сміх і тільки. Ні, я розумію, що та дійсно а, якась частина українців, які опинились в Польщі, а тут, знаєте, війна і так далі. Ну, по-різному, не обов'язково жінки, деякі ще раніше там приїхали. І я розумію, що якась частина дійсно почала відкривати компанії, тим паче, ну, дивіться, у людини був бізнес в Україні. Да. Він там до двадцять третього уїхав, давайте так, ну, ми не говоримо, як він уїхав. Уїхав, все, він в Польщі. Він прикинув, що, ну, хто знає, коли там воно закінчиться, я відкриваю в Польщі компанію, Знай наш. Тим паче, ви ж пам'ятаєте, що тоді ще були маса моментів, коли, скажімо так, приймали, зустрічали, хвалили, ну, воно без полпочі. І відкрили. А виявилось, податки платити треба. <laughs> Ну це, це, знаєте, скажеться польські, говорить, що українські компанії, по які повідкривали, почали, ну вони красиво написано, значить, проводити не завжди легітимні операції. Тобто, другими словами, хлопці швидко кинулись, давай торгувати конфіскатом, контрабандою, фальсифікатом. А, а поляк говорить, так у нас так не можна. А я чого ви пацани ж круті. Там же, розумієте, така ситуація. Значить, теж дурні не розуміють, що, ну, наші як привикли. Ой, прийдуть перевіряючі, ми їм там от сібнем і розійдемося. А там перевіряючі не ходять. От наші дурні це просто не розуміють. Там все дуже просто. Дивіться, ви відкрили компанію. Причому, так, вона в бази попала, все. Тепер ви повинні давати, ну, звіт. Да, ви здаєте звіт. І все. І все. Не перевіряючи не треба. А що робить податкова? Згідно вашого звіту. Вона його починає чик-чик-чик-чик-чик. Все дуже просто. Ну, вона дивиться, от ви така компанія, добре. Скільки у вас працівників? Які у вас опсяги? І так далі. Тобто, ну ви ж, якщо у вас компанія, ви ж якось ж працюєте, да, щось робите. Якщо ви говорите, що я не працюю, вони дивляться хвилинку, а який ж обіг по рахунку? І що це за компанія? А якщо є, так що? І коли він починає співставляти, а там просто, щоб ви зрозуміли, там дійсно оця система називається камеральна перевірка. Красиве слово, правда? Тобто, другими словами, з допомогою дійсно <laughs> засобів масових, ой, не, комп'ютерних технологій, вони просто співставляють. Ну, дивіться, є польська компанія. От вона так, ну, такі в неї обсяги, такі в неї там рух коштів, е, товарів і так далі. А є от компанія теж польська, але власник українець. Вони дивляться, ну, що за дурня, хвилиночку, як так? Ну, ну, якщо ви е, говорите, що ваш обсяг, ну, грошей за місяць там мільйон злотих, то а де це інше? А наші хлопці, я, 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 ага, розмріялись. А вони далі роблять дуже просто. Вони зразу і лист щастя. З податками, штрафами, з усім. Мають право. Мають, мають. Згідно камеральної перевірки, вони мають право нарахувати штраф. Ну, не сплату. А потім ситуація дуже проста. Або ти береш папірчики, йдеш в суд. Ні, я не жартую. І, ну, доказуєш, що, ну, помилились податки. Ні, можеш доказати. Суд, так. Не доказав. Шарах! Шарах! А так воно працює. А наші засранці як придумали? Ой, ой, ми такі хитрі. Які ви хитрі? Да ваших таких хитреців. <laughs> Ну, розумієте, просто наші хлопці, ну як, вони ж дорвалися, да, вони ж бачать, що о, о, оборот великий. Ну, розумієте, знов таки, чим приваблива Європа? Обсяги, хлопці, дуже великі. Ну, знаєте, як сказати, як би там не було, замовлень побільше. Ну, скажімо так, от ви там трішечки присосались до якої-то, ну, скажімо, такої німецької компанії, а вона така велика, що от ви вроді би робите багато, а для неї це нема проблем. Тобто, розумієте, виходить, що там можливості більше. Значно більше. Навіть якщо ви виконуєте якісь там трішечки роботи, або якісь щось там робите, якісь роботи, послуги, товар. Але ну, ринок, ну, от, от за чого, чому хочеться в Євроспільноту? Ринок дуже великий. От дуже. Ну, от, знаєте, от буває, зараз ви скажете, ой, клієнтів мало, не заперечую, український ринок маленький, а європейський ну, дуже великий. От, от слово навіть вам пояснити, сказати, наскільки дуже. Розумієте, от така ситуація, от ви берете замовлення, а вони говорять, ну, ну це ми можемо десять, двадцять, ну, а ви скільки візьмете? Да, можна. Тобто, розумієте, ви можете взяти замовлення двадцять-п'ятнадцять мільйонів, а вони говорять, може ще і двадцять, і добавити, і добавити. Тобто обсяги великі. А в нас ви там, ну, засунули ящик, і, слава Богу, а тут, ой Боже, клас. Клас, клас. Але от ця система, коли як тільки починаєте грати не по правилам, зразу, а по рукам, а по рукам. Ні, дійсно, там вона працює дуже просто. Вони просто, ну, з допомогою, да, цю комп'ютерну технологію, вони просто, ну, вони як вважають, що якщо ти працюєш, то, відповідно, в тебе повинні бути такі витрати, такі прибутки. Логічно, да. А якщо ти, е, як би говориш, я працюю, але в мене немає прибутку, чому? Чому нема? Які прибутки? Ну, причина яка? Або говорить, я працюю, а у мене, а, наші ж теж. <laughs> Ну це ж такі дурні, ой боже, ой дурні. Ну, знаєте, по традиції. Зробили компанію, ну, класика, да, послуги, все нормально, але людей е, офіційно не захотіли оформляти. Ну, типу, ще. Хлопці, це ж треба було таким дурним. Ні, там не приходять перевіряючі. Вони просто подивилися, що от вас, ну от умовно, ви займаєтесь там перевезенням, або територію вбираєте. Давайте так, саме простіше. Вони порахували, що для того, щоб прибрати таку територію, у вас повинно працювати там десять людей. А ти показуєш, що ти один директор. Ну що, нема проблем, вони тобі нарахували, хапа, і влетіло. А як, а не цікаво. А не цікаво. Хватить дурочку ганять, що я сам прибираю там, ну всі ж розуміють, що брехня. Ось така ситуація. Тобто, розумієте, ну, я розумію, що наші хлопці привикли до того, що прийде перевіряючий, можна з ним там перетереть. А тут перевіряючі зараз не ходять. Ні, не ходять. І вони не розуміють. Вони ж перевіряючого ждали, а там що папір. Причому, знаєте, як смішно. От і приходить папір до таких дурнів. А вони ж думають, що це Як знаєте, от, куди зараз, от ми зараз підемо податку, з ким порішаємо? А тобі поясню, ти розумієш, там створена так система, що нема такого. Той, хто виписує цей тобі папір, він не вирішує. Той, хто тобі на тебе накатів, це в другій структурі. А той, хто тобі ще по шапці дасть, в третій. Тобто вони різні. Це умисно зроблено. І тобі нема кому нести. Ну розумієте, вона ж як сказала, я сьогодні пішов дома, а там нема кому нести. І це пояснює, що ну нема. Якщо ти навіть віднесеш тому, хто виписав цей папір, то все рівно все буде, тому що він той, хто виписує, він не може анулювати. <laughs> Тому дійсно, ой матюка, ой позакривалась. Ну просто ця стаття, якби там дійсно вони підняли це питання, говорили, що ну там я, ще раз, воно таке про польське. Там дійсно ці поль, е, польські бізнесмени говорять, що українські не вміють працювати, що вони не дотримуються законів, що от це так, ну, да, да, є такі є. А там є пару про о, українські, ну цей хвалить, що да, умови такі, Польща йому подобається і так далі, але дуже складно, тому що бюрократія. Це наш, наш бюрократія, бюрократія. Да. Ну він не сказав, що до нього доїхали бюрократія. А все остальне такі. Просто, щоб ви зрозуміли, ну дивіться, в Польщі теж був такий момент, як у нас. Був. Загнали, загнали. І дійсно, на сьогоднішній момент, ну, звичайно, там, скоріш за все, є, ні, тіньова економіка завжди існує. Але це, скажімо, тільки для своїх, туди вас не пустять. Там ми без вас хватає. А так, да, будь ласка. Ні, ну дійсно, ви можете зареєструвати компанію, нема проблем. Найняти працівників, нема проблем. Офіційно. Причому, звертаю вашу увагу, не можна платити зарплату нижче. Ні, нельзя! Нельзя! Навіть якщо домовитись і подавати, ні, нельзя. Плюс і податки. Податки високі. Страшенно високі. В Польщі податки дуже жахливі. Сплатити. І саме страшне, там же ж от у нас, дивіться, у нас податки місцеві дуже маленькі, в Польщі дуже великі. І наші це теж не відчувають, а ні, ну от у нас класика. От у вас, наприклад, ви сплатите податок за нерухомість. Не знаю. Там він кусається, дуже кусається. За наші, а, причому не, не можна платити. Плюс ще там інші всякі податки, які от, ну, у нас екологічний податок, його взагалі ніхто не згадує. А там це кусається зараза. Плюс там буває ще податки, а вони що мудряються, там приймають громада рішення, треба ми там на благоустройство, давай ще податок. І не можна не платити. Не можна, розумієте? Ну, наші, типу, а куди, куди? Не можна. І виходить, що так, так. Я говорю, що в чому тут, ну, цимис, або в чому тут суть? Так. У вас є можливість долучитись до дуже великого ринку. Є можливість дуже багато замовлень. І, ну, це теж нема в Україні. Але в той же самий момент у вас виходить дуже великі витрати. Надмірно великі. Але за рахунок того, що у вас багато замовлень, великі витрати, у вас виходить низенька рентабельність, але вона є.
Тут ви берете не... Ну, нас як привикли. Хоп-хоп-хоп, п'ятдесят відсотків відбили в карман. А там ні. Там ви заробляєте два-три відсотки, але за рахунок великих обсягів воно якби набігає. Ну ви ж розумієте, от у вас замовлення тут на сто тисяч, а там на десять мільйонів. О, є різниця? Є. Розумієте? Хоча б сказати, да, більше, більше головної буде. Але ж, ну, десять мільйонів десь тут, де ви знайдете на десять мільйонів? Замучайся знайти, а там є. Вон така ситуація. І от це дійсно в чому перевага європейського ринку. Але податки. І, ну, відносно бюрократії, да, там бюрократія страх, жахлива. Коли от, розумієте, така ситуація, там бувають такі умови, от ви бізнесом займаєтесь, вам приходить, що вам треба там оце, оце зробити. Ви розумієте, що це додаткові витрати, ви не хочете, а не можете. <laughs> Надо робити. Така ситуація. Тому так, дійсно, дійсно, не заперечую. Ця стаття, ну, ну вона, звісно, пожартувала, я ж знаю ці проблеми. Я розумію, що, да, дійсно, якась частина українців, попавши в Польщу, от, ми зараз, тим паче вони як думали, зараз фірмочку відкрию, наберу зараз українців, платить буду їм по дві копійки, остальне в карман, я ха-ха, розмічтався. Ай, наївні хлопці, боже господи. Ні, ну ви знаєте, є розумний такий чужой монастир, ну не ходять же ж зі своїм псалтирем і так далі, це. І самоваром в Тулу не їздить, так і в Польщу. Ну, розумієте, там є свої правила. Погані чи е, добре, це не вам вирішувати. Там такі. Да, дійсно, в Україні відрізняється. Ну, відповідно, така ситуація. Все дуже просто. Так що, як бачите, така от є <laughs> забавне відео. Ні, завжди мене дійсно дивує наївність деяких наших людей. Ну чому вони вважають, що можна порушити закон, не платити податки, торгувати контрабандою? І вони думають, що це можна кругом? <laughs> Ой, хлопці, насмішили, насмішили, і Богу насмішили. Все, дякую за увагу.